Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь. Щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я з городу. Хто там іще городи садить? Нам сьогодні виорали город, то я позасипала розори, сапка, граблі, така дряпачка. Тоді відкопувала е, вилами. Все готово до посіву. Насіння намочила, яке мочила, яке ні. Завтра буду сіяти. Втомлена, але щаслива, що робота виконана, яку я планувала. А вам покажу, бо відео е, треба ж зняти вам, показати, е, що давно я вам не, не показувала перчик, той, що він мене так дав, далеченько на поличці стояв, то я його вже ж дістала. Той, що Леся, купувала я насіння. І хочу вам показати, він мене не підкормлений кальцієвою селітрою. Хочу вам сказати, що кальцієва селітра, вона дуже е, класно діє на рослини. Я е, цього року перш, вперше з, е, з добривами так ближче дуже знайомлюся. І е, розказуватиму, розказуватиму на, у своїх відео. Е, Тож, якщо цікаво вам е, така тема, долучайтеся, е, слухайте, е, тому що я все це практикую і покажу вам перчик, той, що із свіжого перцю капі, чи капа, як він правильно там називається. І він підкормлений кальцієвою селітрою. І той перчик, що Леся, яка в ньому різниця? В ньому і була різниця. Сіяний він на, е, з допомогою вкорінювача Грандіс. І е, різниця в ньому дуже колосальна. Ну добре, пішли дивитись. Ось дивіться, яке стебло це в стаканчиках посаджений перець Леся. Йому комфортні умови я зробила. Кожен перчик посадила в окреме, в окремий стаканчик. А оцей жартома посіяла, не вірила, що він посходить.
З допомогою грандіса, вкорінювача, все я сіяла. Так от дивіться, підкормила я кальцієвою селітрою, і подивіться, які стебла перцю, вони не окремо. Дивіться, як вони. Дивіться, які вони стебла. Ну, я вже ж його, з нього, <laughs> я там знайшла такі ємності великі, то я вже ж завтра, напевне, зроблю цю справу і посажу його, я його так просто вже звідси достану і посажу в більші ємності. Я вже їх знайшла, зроблю таку перевалку, на дно трохи ґрунту, не буду вже їх розсаджувати, бо це вже вони дуже великі, ось дивіться, які. Дуже величезні перці. Друзі, користуйтеся раз в десять днів кальцієва селітра. три грами, в інструкції написано три грами на літру води або тридцять грам на десять літрів води. Ось така новина, яку я вам хотіла показати. А ось оцей перчик, він не підкормлений кальцієвою селітрою, то я його підкормлю, і він буде такий же, мабуть, товстенький, як і цей, якщо вже ж потепліє, десь числа двадцятого травня вже висаджувати перчик. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Слава Україні! Перемоги Україні! Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал.